Мир вам. Коротеньке відео. Показували ми котелчик під газогенератор вхід. Як ми спланували, що тут буде десь ззаді турбіна стояти. Оце буде ще зольничок. Бачимо, це рушта. Зольничок буде сюди доварюватися. І тут буде регулятор тяги, дверцята, а там буде під турбінку. Якраз посередині над тим і трошки вище, ніж вихід із нашого котла. І там бачимо, Влад зробив такий отвір через дві стіночки прямо в топку. Попросив нас пан Сергій <laughs> таку трубу товстостінну. У нас такої труби товстостінної немає. А він, бачите, живе ближче до центру. Ми живемо в якихось кущах. Оце ж розумієте, це отам край вже землі. Бачите, там небо вже так опускається, впирається все, там далі вже нема куди. Ми їздили, там вже все, не можна проїхати далі. Ці кущі. І нас не, якби нема виробництва ніякого. А в їх є в центрі України щось є. І він прислав на пошту без шва, без нічого, 6 мм стіночка. Діаметр такий самий, як двохдюймовий. Вона може рахувати двохдюймовий, тільки всередині вона трошки буде менша, ніж стандартна. Ремс на 2 дюйми плашечка. Спокійненько собі нарізав різьбу. Спокійненько нарізав різьбу. Ну, якби було раніше, Влад заварив би раніше, трошки незручно буде всередині вварювати. А, ну то собі свободно. Тут зробимо за рівно з цим, з лицем. Її зробимо цю трубочку, бо її трошки приблизимо. Щоб вона не стирчала, коли палитимося дровами. Ну, котел на дрова. Хтось каже, ой, така задумка. Котел на дрова, зроблений стандартний котел. Але бачимо, що тут дверей ого-го. На шестеро дверей, ще тут одні знизу будуть. Ну, доробимо, покажемо. Це спецзамовлення, ми таке замовлення не робимо, тільки для одного пана Сергія по блату. По блату. У мене, в принципі, дуже багато клієнтів такі, що по блату. Залишаються потім друзями на все життя. Вже роками буває, що ми зробимо, щось перезвонюється, про те, про все в житті так. Буває таке, що більше ми поїхали, більше не позвонять. А є люди, що залишаємося друзями. Він планує його потім утеплити, цей котел. І тут буде заглушечка, так і зробимо, ну, з муфти різьбової закрунеться. І коли не використовується, ну, це вкоротимо трошки, ми, вона трошки запасом, ця трубка десь так може бути. Там 5 см на утеплення десь. І щоб заглушку сильно не стирчало. І коли котел, ну, працює на дровах, ту заглушечку закрутили, щоб нічого не заважало. А ця все тільки на прихваточку, бачимо, такі фасочки є тут, трошечки зазорчики. Це один прохід зварений, ще другий не зварений. У такому стані пан Сергій ваш котел. У такому стані. А, і на Одесу покажемо, бо ж людина хвилюється, хоче побачити, що там робиться в його соточка котел. Бачимо, вже передню стіночку прихопив Боря, низа обварив. Низа обварив. Ого, то він прошмаляв. Прошмаляв тут не по-дитячому, це з цим все. Шлаком. І шлаком. Тут товсті електроди, товстий метал.
Не хоче. Отакі шви. О, тут можна побачити. Не чищеніше нічого, воно чиститься, буде трошки якби гладкіше. Скоро буде качати. Скоро буде качати. Та оце тільки попроварити. Це ж тільки перший прохід, другий прохід проварити. Ця сторона, та сторона, тут півдня роботи. <laughs> Скільки там штук та порахувати, то довго. Надвірна бочечка вже скоро буде. Отака на сьогодні історія про. О, а де дів трубка? Лежить тут. Там вона буде. Вже вона на своєму місці. Хтось каже, задумка така нелогічна, можливо, нелогічна. Так, людина хоче, а чому ні? Кожна людина має, як кажуть, свої таракани в голові. Людина так вирішила і так запланувала, вона так хоче. А наша задача виконувати бажання. Колектор буде на 4 виходи під 1,5-дюймові ці різьби. Будемо пакувати і відправляти в зборі. Покажемо на відео. Це теж окреме відео. Наразі всім дякую. Пишемо, що б хотіли побачити. На жаль, ми все на ходу, так немає коли особливо знімати, але такі моменти намагаємося нестандартні показати. Всім до побачення!